Привіт! Ми довго думали, куди б це поїхати.
І вирішили поїхати в село Банилів Вижницького району.
Ну, по-перше, після Львову для контрасту буде моц файно.
А по-друге, то саме ближче від Берегомету.
А по-третє, тут дівки файні.
Іване, всі файні дівки сижуть в контактах. Неділя.
Точно.
Що ти пишеш?
Пишу, що ми їдемо у Банилів, на дівки виходжу з хатів.
Поїхали в Банилів. Ми починаємо!
Заспіваю пісню про наш край, хай лунає голос, як кришталь, хай здригнеться земля наша враз, хай розквітне Україна в нас.
Є якісь у вас файні дівки, крім ваших?
Конечно.
Тут у Банилові.
Все село гарне, да?
Все село гарне.
Та де ж ходять таке?
О, чесно кажучи, це є не моє село, але я скажу так, що тут є доста непогано. Ну, правда, в мене вже є, я не можу багато говорити, розумієш? Не можу. Ну, але якщо подивитися хорошо, то дай Боже.
Я більше вдома. Я тепер, аді попідростали ваші покоління, я багато не знаю в селі. Ото, що в мене внука є, оце так знаю нормально.
Можна йти, тако пройтись.
Можна йти, ні? Я щось собі можу підшукати, ні?
Ого, аж двоє зараз.
Двоє зараз.
Конкретно.
Бо ми просто зняли сауну десь так на 3 годинки. Та й треба би помогла дівчинка.
А, там є.
Зараз у нас іде футбол тут збоку. Спокійно собі йдеш, що тобі треба. Привіт, мачонька, туди-сюди, обратно.
Є такі, можна йти.
Може.
Ви розумієте, ми просто капарні, та й куча тарілів, треба потім поприбирати то все.
Угу. А вам помити, да?
То кілько коштує?
Так сказати. Там ми договоримося.
У нас газдині хороші, вони ще й помиють, ще й поможуть, так має бути. Все, все чвірінь-чвірінь.
Я розумію, та.
Та ж ти за то подумав.
Ну, та я іменно за то. За кого мене маєш?
Дивіться, як ви плануєте відпочити цього літа?
На городі.
Не знаю.
На річку, ні?
На річку.
З машинку, файно порозкладати, їдів.
Я сидю в Банилові, а потім пропускаю автобус та йду пішки в Міліїв.
Пішком з Мілієва і сюди, і назад. Ну, а які ж може шашлички, а там літом?
Так.
Чи ліпше кури гриль?
Ні, шашлик таке на вогні.
Річка, гори. Це з природи, це те, що треба.
Що таке їш періодично? Шашлики чи кури гриль?
Шашлики.
Шашлики мені більше йдуть, ні? Шашлички.
Нема часу, треба з города жити, бо пенсії не вистачає на...
З города жити, я поняв.
Шашлички.
Шашличок, а я більше люблю кури гриль. Бо може курка вмерла і не свою смертю, зато я знаю, що не нявкало, не гавкало, то собі курочка.
Ну, та й нормально. Що.
Деколи шашличок, деколи ляшки, а деколи Що вийде?
А шашлички можуть бути і домашні.
Вони можуть і мукати, ні?
Можуть і мукати, і хрюкати.
Не, як я, типу, по літу, типу, походу як займаюся, типу, ходжу там до дівчат, посміхаюся, розхожу на розкаті, дивлюся, як сонце виходить, типу, хто куди за ким просто, типу, ходить, як там справи, хто як там поживає, чи моя мама там часто віддихає, чи все виходить, чи люди кудись ходять, чи вони на стадіон до нас на футбол, типу, приходять. Ну, я дивлюся, типу, ну, вроді непогано, ну, якщо не бачу там велику хмару, якщо нема ніякого там напрягу, хтось там має крутий мопед, хтось на тракторі рубає по району, а я ходжу, типу, пацани, по своєму трансполу. Ну так непогано, типу, Банилів віддихає, 680, тут кожен мене запам'ятає. Йоу!
Пенсія замала, щоб десь поїхати віддихнути. Так як я вже старий, мені треба лічитися, мені треба йти в санаторію.
Передай щось тим мажорам, які цього року будуть їхати на море.
Та й добре купаються, собі, відпочили трохи. Таке, би не утопилися. А може.
Де у вас можна купити самогонку?
Самогонку?
То у будь-якому магазині.
У нас самогонкою ніхто не займається.
Ніхто?
Не.
Самогонку в будь-якому магазині.
В магазині продають самогонку?
Да.
То собі таке, треба по вуличках пройтися. То таке. Я сюди не знаю мої з того кута.
А в тім куті де можеш купити?
Собі заходиш та й тобі скажуть.
У нас більшість горілка в магазинах. Коло хати ніхто від хати не хоче продавати, бо за це наказують.
Це конфіденційна інформація. Тобто у мене вдома.
Це вже точки, то лише провіреним людям.
А тато не толкає там друзям?
Самогон не п'ю.
Та бо мене попросив участковий узнати, та я цей.
Я лічно не випиваю і не знаю, і не чув, що хтось її гонив.
Ніхто не гонить.
Ні.
Що наш участковий, то То да, то це своя людина.
То ви скажете. Потім.
Мене відмазують, не переживай. Я добротний музикант, мене знають всі в цьому районі, так що то нічого страшного. Беру гітару в руки, гойра, весілє, все. Зрешті ті ж самі участкові будуть зі мною разом.
Де у вас можна купити траву?
Траву? Ні, не знаю.
Цього в нас немає.
Нема, бо в мене.
Немає, не можу тобі посоветувати навіть, де воно може бути. Чесне слово.
Трави? Ні, на жаль, ні. Немає у нас.
Нема?
Нема.
Яку траву?
Я не знаю, бо в мене 120 крилів вдома, я вже задовбався косити. Я хочу десь, аби купити, може, або.
В принципі, у нас є на царні луцарня, знаєш, є така, що там навіть по башці дає туди-сюди, але то я думаю, що.
Ні-ні-ні, мені крилів треба годувати, конюшину там ще.
Копиці гокера продаєш, і то гідне сіно.
Цілі копиці трави, ні?
Так.
Худоба від того може вмирати, мо.
Ні.
Ні?
Ні, то що, сіно сухе, висихає і кидають у копи.
Висихає собі.
О, дивіться, скільки трави, коротше.
Так я за це й говорю, у мене 120 крилів вдома. То треба годувати якось.
Да?
До мене на город.
Вони не їдять з городу, вони хочуть нормально, свіженьку травичку.
З мого будуть.
Місцевий алкоголік Петро доказав, що земля кругла, бо його білочка йде вправо, а вертається в одно зліва.
Нам на Берегометську селищну раду прийшов перший лист, паперовий. Цікаво, що там. Доброго дня! Ми з присілка Гунча Рахівського району. І ми хочемо подякувати дуже Путіну Володимиру Володимировичу. Ми всі дуже ввічливі в селі, ніколи не сваримося між собою, не матюкаємося. Але завдяки вам ми все-таки маємо кого обзивати хула ла ла ла. В центрі села ми зробили опудало у вигляді Путіна. І ми всі його по черзі. Я це не буду читати. А коли дійсно сумно і немає що робити, ми його підпалюємо і водимо навкруг нього хороводи. Ну що сказати, молодці!
І несла понад світом луна.
У селі Карапчів украли дочку голови сільської ради. Невідомі вимагають залатати центральну дорогу і провести газ на вулицю Яремчука, 24.
Наш медіапартнер — інтернет-провайдер Гольфстрім. Інтернет-провайдер Гольфстрім. Якщо ти хочеш бути модним, крутим, авторитетним бахуром у Кіцманському районі, то проводи наш інтернет. Інших варіантів немає.
У Косівському районі за рінгтон з Кобзоном можна отримати 7 років строгача.
Наш новий партнер — Радіо Трембіта ФМ. Радіо Трембіта ФМ. Якщо ти хочеш почути наш канал, пий 100 грам коньяка, включай любу радіохвилю і верх того лупи у трембіту. Кажуть, що Банилів — це одно село у Вижницькому районі, де нема цих пацанчиків, що з пацанчиками цього.
Та, чи не чітко?
Правду кажуть. У нас тут просто такі тьолочки, що пацанчики не є з пацанчиками.
Нема тут.
Пацанчиків з пацанчиками?
У нас дуже делікатне село, ніяких хуліганів нема, хуліганства нема.
Нема такого.
У нас в селі це нема.
Все традиційно, файно.
Так, все. Хлопець з дівчиною дружить, а дівчина з хлопцями, та таке, щоб.
За Банилів вам нічого не можу сказати. Я кажу, бо я в Слободі.
А в Слободі є таке? Щоб пацанчики з пацанчиками.
Ви не на того попали.
Вибачте, мене такі питання не задавайте, я на таке не знаю, не відповідаю.
Розвинуте село, є підприємства великі, «Шанс», який керує Андрюк Василь Семенович, дає людям заробити.
Ні, такого у нас немає.
Нема точно.
Немає.
І правильно. Правильно, що нема алкоголіків.
Ну, похвально, що нема алкоголіків.
Ну,
Нема. Нема.
Правильно.
Всі дуже за тверезість, правда?
Було пару, то та повмирали <laughs> алкоголіки, котрі були повмирали. Ну, а насчет молоді, пиво то п'ють, бо і сам де я стаканчик випив пива.
Це ваша болюча тема, напевно, Влада. Фотосесії.
Чому ви так думаєте?
Біля чого фотографуються дівчата у Банилові?
Звісно, що в зеркалі.
У дзеркалі?
Біля писанки у нас дуже красивої.
Коло штахетників якихось.
Ну, це в мене не питайтеся, я цим не займаюся.
Ви не фотографуєтеся?
Ні.
Нема ні одної фотографії.
Є, але я не любитель фотографуватися.
Я на фотосесії ще не ходжу. Таке.
Але видів, як фотографіруються дівки, ні?
Таке, десь деколи дивлюся. Таке, нічого інтересного.
Ну, це
Біля слупа.
Біля слупа?
В школі.
У школі в туалеті?
<laughs> Да.
А там дерев'яний туалет?
Ні.
А тепер фотографуються там у руках спиртне, там мартіні, якісь бейліс, оце така пішла мода. Це ненормально.
Ні.
Кажуть, що вони просто рекламу роблять магазинам, генделикам місним. Серйозно тобі кажу. Ти теж будеш робити таку рекламу?
Ні.
Не будеш? Не тримай ніколи спиртне в руках.
Я не дивуюся, бо це пішло таке покоління. Так родичі навчили, попустили дітям, що діти повиростали як трава. Де в кого? Я не маю на увазі всіх. Але більшинство є, що повиростали як бурени, і така пацанка, вона вже дудле пиво. О,
Фотографуються з цими пивами, самі гірші. А як тобі то, що тако собі дівчата стають, фотографіруються на дорогах, показують, які у вас гарні дороги в Банилові? Ну, бо порівняно з іншими селами, то нормальні дороги.
Думаю, молодці.
А ви фотографувались так хоч раз?
Це секретна інформація.
Якою мовою розмовляють у Бразилії?
Бразильською.
Бразильською.
Добре, а як ви думаєте?
Без коментарів.
Там латинською, так?
Бразильською.
Там, скоріше всього, спілкуються іспанською.
Англійську, не знаю.
Вибачте, не знаю. Напевно, англійською.
У Бразилії розмовляють португальською мовою. Ви знаєте, що видали закон такий, Російська дума, що всі, хто зареєстрований в контактах, на українській мові, прізвище, ім'я, статуси, то всіх блокують. Усіх. Це добре?
Не дуже.
Не знаю, я новини таке не дуже дивлюся.
Серйозно вам кажу? Це правильно чи ні?
Ні.
Неправильно. Нічого, най блокують. У мене є такий сусід, Вуйко Захарій. Він такий хакер, що капець. Він раз Путіну мобілку на 3 години заблокував.
Він як схоче, то у Кремлі ліфти перестануть ходити. Я серйозно кажу. Він може заблокувати їм ту Останкіно. Серйозно. Він лише просто чекає дзвінка Порошенка. І ні один канал їхній не буде показувати. Лиш наш, Перший національний.
То це буде добре.
Це буде добре?
Що ми русську мову тут блокуємо? Вони говорять по-русски, та ми ніхто нічого не блокує.
Ми цього не боїмося, правда?
Ні.
У нас ще є такі хакери, Вуйко Захарій у мене є в селі такий, що заблокує усе на світі їм.
Передайте комусь привіт.
Передаю привіт всій рідні.
Ну, мамі передам, татові, таке, ще сестрі, братові,
Вуйкові,
вуйкові, батькові, батьці.
Тьоці. Тьоці,
Всім, хто це дивиться.
Маша, передаю привіт тобі, але що воно дивиться?
<clears throat> Можу передати привіт своїм однокласникам, які цього року закінчили всю школу.
Скоріше всього, я передам привіт своїй сестрі.
Я передам привіт Петрові Сергію, теж у Берегоміті.
Колега ваш.
Так.
Ай, добре. Добре, що тако,
Більше там я не маю таких колегів.
добре, що тако колегуєте з моїм селом. Я теж з Берегомету.
А ти з Берегомета?
Ну, а як?
Ну, а знаєш Петра?
Кого?
Сергія.
Сергія, він
Сергій.
Вона робить у сільській раді бухгалтером. А він То моя
Я не знаю, знаю.
Ну, а він бувший завгар автошколи.
подруга.
Да. Та як не знаю, знаю.
Ти знаєш, де нас дивитися?
Так, звичайно.
Де?
Ютуб, ВКонтакте.
Тепер нас показують щонеділі на каналі Росія 24.
Да?
Зразу після Кисельова.
Я би не хотів, щоб ви там виступали, чесне слово. У вас так виходить на моцному ТВ добротно і говорити, дай Боже.
У мене цього нема, у мене тільки Інтер, телевізор, старий Інтер і перша програма, я не можу CTV добитися, хотів би, щоб показували і то. Або п'ятий канал. Нема, у мене старенький телевізор, а з інтернетом я таки взагалі.
Серйозно, там просто люди сильно продажні люди.
Ви їх купили.
Сильно продажні люди.
Кожної неділі на каналі Росія 24. Зразу після Кисельова.
Добре.
От ми собі тако Путіна можемо і. Ну, ти поняв. І нічого не кажуть, випускають тако на російське телебачення.
Махайте до ручку і каже, дивіться MocneTV.
Дивіться MocneTV.
Дивіться моцний канал.
КТВ.
Дивіться моцний ТВ канал.
Дивіться MocneTV.
Дивіться MocneTV.
Ага, дивіться у камеру MocneTV.
Дивіться MocneTV.
Наші дорогі гуцулятка, багато не пийте.
Доста вже наші північні сусіди допилися, що їм всякі в'їжджають.
Ну що тобі, Тарас, сказати? Файне село, файні люди, газди, охайно на передхатах.
Але я боюсь, що не всі люди зрозуміють наших жартів після виходу відео. І ми станемо нев'їзними і в це село.
Ну та що, як буде, так буде.
Патріотизм корисний для вашого здоров'я. Всім па-па!
Заспіваю пісню про наш край, хай лунає голос, як кришталь, хай здригнеться земля наша враз.
Ходжу, ну, бо і внук у мене вже, він вчиться в Чернівцях, та я питаюся тако, як. Вроді все нормально, нема нічого якогось такого, щоб.